Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде, сподіваюся, простий ремонт ось такого от фену. Фен, назва BABYLISS Paris. два кіловати. Модельку, ну, я думаю, вже в описі або в назві відео ви побачите, бо так поганенько написано, що пошукаю його модель. Причина несправності: він або вмикається, або не вмикається. Думаю, більшість здогадалась, в чому проблема, хто ні. Зараз продемонструю, як це виглядає. Значить, у нас є два варіанти. Або десь отут перебитий провід, або я вже з таким стикався, що десь може бути або відпаяний, або погана пайка самого проводу в ручці. Зараз розберемо і подивимося, що там і до чого. Розбирається він досить просто. У нас є два гвинтики, але, на жаль, гвинтики не прості. Треба щось от схоже на ось така біта. Специфічна. Назва її тут, здається, тільки четвірка вибита. І все. Хто... Я, до речі, не пам'ятаю. Десь колись я читав, як вони називаються. Хто знає, напишіть в коментарях назву біти, буду вдячний. Значить, у нас тут два гвинтики, і це, я так розумію, вже апгрейд. Мабуть, тримач щітки. Думаю, що тут ще щось було зверху на ньому. Ну, побачимо. Розбираємо і цю, і цю частинку. Так, у нас ще тут по периметру є невеличкі защіпки, але, як бачите, руками нормально все розкривається. Ну, майже. Можемо чимось трішки піддіти. Ось такі от защіпки. Да, попрацював він уже знатно. Досить його життя помучило. Ну нічого, прочистимо зараз. І подивимося, що тут не так з проводкою. Нарешті відчистив я фен від бруду. Бачите, який він став. Щоб ви розуміли, що відбувалося в ньому, що це було, оце все забруднення, плюс пилюки, прям такі комочки. Все це повичищав і, до речі, раджу вам періодично робити такі ревізії, тому що якщо заб'ється отуди от пилюка, такі от е, скатана пилюка, то може бути навіть і пожежа. Тому періодично чистіть, як мінімум, такі от решітки, які там вони в основному йдуть спеціально з'ємні, для того, щоб можна робити ревізію і прочищати. Ну, доки чистив, таке враження було, що це не фен, а пилосос. <laughs> Пилюки було досить багато. Так, продовжуємо. Значить, візуально. Візуально. Зараз знімемо ці кнопочки всі. Це у нас іде відключення, щоб чисто дув холодним. Це у нас режими Режими роботи вентилятора, це, я так розумію, нагрівач. І конденсатор, щоб не було зайвих шумів в мережі, так званих. Так, тут у нас мережевий провід. Оп. Він у нас припаяний ось тут. Так, ну пайка наче нормальна. І отут він обжатий. Значить, зніму зараз цю ізоляцію і прозвоню провід, і спробую його якраз отут, в цій частині, подивитися. Якщо він там перебитий, то просто цю частинку прибрати, припаять і на цьому все. Зараз перевіримо. Якраз. Так, для зручності буду використовувати такі крокодильчики. Візьмемо один, підключимо і інший до виделки. Мовчать у нас обидва. Спробуємо цей, так, щоб зрозуміти, який з них цілий. Ці теж мовчать. Ну, так і не зрозуміло, хто з них винен. Не прозвонюються обидва. Можливо, перебиті й обидва. Взагалі тиша. Так, зараз більш детально роздивлюся і тоді розповім вам. Проблему знайшов і, в принципі, я вже її і прибрав цю проблему. Значить, все ж таки була проблема в проводці. Таким от чином припаяв на місце. Тут вирішив просто обрізати провід і напаяти зверху, потім ізоляцію поставлю на своє місце. А проблема була якраз от в цьому, цій частині, ну тут, тут воно там до ручки, да, там постійно ж беруть отак от і починають наматувати на фен, щоб це все не, не лежало де попало. Скажімо так, і в цьому місці воно переломується. І не відразу я зрозумів, тому що ну, провід такий доволі жорсткий, якісний. Я не знаю, мабуть, це півтора квадрата, якщо не помиляюсь. Що десь тут? А ні, два нуль сімдесят п'ять. Ну, візуально такий непоганий. І от якраз видно, ось в цьому місці от такі от були проблеми. Тут уже майже доламалось, а тут переламалось і вже потроху підгорало. Ось, як бачите, отак от ізоляція стояла. Зверху провід є, але там він вже перетерся. І так візуально я його не відчував. Ну, тобто вже більш-менш орієнтувався, де це. Тобто він отак от стояв, з якої сторони зняв ізоляцію, а тут така біда. Щоб цього не було, зараз я його зберу назад, перевіримо і покажу вам, як найкраще намотувати для того, щоб таких проблем в подальшому не було. Ну, або вони були як, якомога пізніше. Так, тестуємо.
Ну все, все режими, всі режими працюють. Все чудово. Саме головне перевірити. А для того, щоб тут воно не заламлювалося, я ж кажу, в основному отак от беруть і починають наматувати. І в результаті тут все переломиться. Залишайте невеличкий отакий от хвостик, для того, щоб таких речей не було. Можна зробити отак, і потім або сюди наматувати, або сюди. Там уже як зручно. І отак от пару разів перекинуть. І нехай він собі лежить в такому от варіанті. Ну, бачите, розмотався. Можна сюди намотати. Тут уже він не переламається, навіть якщо таким от варіантом заматувати. Головне, залишайте невеличкий такий шматочок, щоб він був прямий. І тут не було таких досить гострих згибань. І тоді все буде у вас працювати. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!